Питання про заснування в Єрусалимі окремого представництва Руської православної церкви вперше постало на початку XIX століття. За свідченням сучасників, на той час російські паломники у Палестині були позбавлені будь-якої політичної опіки, можливості молитися рідною мовою, а також не мали нормального побутового обслуговування. І все це за великої кількості приїжджих із Росії. Нарешті у 1847 році указом імператора Миколи І в Єрусалимі була заснована Російська духовна місія. Першим її начальником став видатний сходознавець, історик і археолог, книголюб і безсрібник архімандрит Порфирій Успенський. Нині на Святій Землі діють 9 храмів Руської православної церкви та 2 монастирі – Горненський і Хевронський. Наша церква була і залишається дуже тісно пов'язаною з Єрусалимською землею.
Леді зі світильником. Так прозвали британські солдати свою сестру милосердя в роки Кримської війни. До театру бойових дій Флоренс Найтінгейл прибула у жовтні 1854 року. Під її керівництвом сестри одразу ж навели лад у госпіталях. Вимили пацієнтів, перев'язки почали робити щодня. Флоренс Найтінгейл суворо стежила за гігієною поранених і постійно замовляла з Англії все нові й нові поставки білизни, посуду і засобів дезінфекції. Завдяки її невтомній праці лише за півроку смертність серед поранених зменшилася з 200 до 30 на кожну тисячу. Це була величезна перемога для того часу, для тодішньої медицини і рівня життя загалом. Нині найбільш почесна і найвища нагорода для сестер милосердя усього світу носить ім'я Флоренс Найтінгейл. Треба любити доглядати за хворими, інакше краще обрати іншу діяльність.
Один з перших професійних музикантів Грузії. З іменем Дмитрія Аракішвілі пов'язане виникнення грузинського класичного романсу. Кращі з творів маестро у цьому жанрі ґрунтуються на інтонаціях міського фольклору грузинів. У романсі розкрились такі сторони музичного стилю Аракішвілі, як м'який ліризм, мелодійність та виразність. Ставши автором однієї з перших грузинських опер «Оповідь про Шота Руставелі», композитор започаткував формування національного музичного театру.
В 1921 році Аракішвілі увійшов до числа засновників консерваторії у Тбілісі. Ще через 8 років Дмитро Гнатович отримав звання народного артиста. А у 1950 році став академіком Національної академії наук. Завдяки музиці в людині пробуджується уявлення про піднесене, величне, прекрасне не тільки у навколишньому світі, а й в самому собі.
Творчість письменника Якуба Коласа складає цілу епоху в історії білоруської літератури. Його по праву вважають засновником національної прози, хоча перу літератора належать і поетичні шедеври. Заслуга Якуба Коласа як національного письменника в тому, що він відкрив світові білоруське писемне слово, оспівав білоруський народ. Поеми «Нова земля», «Хата рибака», трилогія «На роздоріжжі». Його твори відрізняються високою життєвою правдивістю, багатством мови, близькістю до традицій російської класичної літератури та білоруського фольклору. Нині в Білорусі діє літературно-меморіальний музей Якуба Коласа, а ім'я письменника присвоєно багатьом організаціям, вулицям та площам країни. Життя саме по собі – радість, велике щастя, безцінний дар.